ГалицькаАрмія мала танки й бойову авіацію у 1919 році. Так, армія Західноукраїнської Народної Республіки, яка боролася за незалежність, мала у своєму складі не лише піхоту. Влітку 1919 року вона використовувала трофейні австрійські літаки, в основному «Фоккер» і «Ллойд», для розвідки й бомбардувань польських позицій. А ще захопила кілька броньовиків і навіть британський танк Марк 5, який дістався після боїв на фронтах Першої світової. Це була перша українська армія, що мала власні повітряні сили та бронетехніку. Умови були жахливі, боїв десятки, а ресурси мінімальні. Але дух боротьби за свободу був потужніший за залізо. Якщо тебе вразила ця маловідома правда, став лайк і підписуйся, бо наша історія має ще багато несподіванок.